Історія з творчого конкурсу. Пройшла я в другий тур, я на сцені, типу, вже була співбесіда, я вже це заспівала, станцювала. Стою, хвилююсь, співбесіда. От і в мене була така сукня вгорі з гудзиками, щоб декольте регулювати, і вона була защіпнута до кінця. І волосся було так спереду. Воно кучеряве, типу, і воно мені так перекривало перед. Ну і там сидить комісія, майстри, я дивлюсь, і каже мені один з майстрів: "Софія, ми хочемо бачити вашу шию". От. І я отак в секунді починаю розстібати ці гудзики, вони сидять в шоці, я не розумію, що таке, вони шию хотіли побачити. І я дивлюсь, а він мені каже: "Боже, я мав на увазі, щоб ви волосся назад прибрали". Оце було дуже смішно, але зате я вступила. Вітаю! Мене звати Софія Петрів, мені 18 років, я 2006 року народження, народилася в місті Калуш, Івано-Франківська область. Зараз проживаю в Києві, студентка Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, майстерня Володимира Івановича Ніколаєнка. Я чудово співаю, танцюю. У вільний час, в мене немає вільного часу, у вільний час займаюся спортом, пишу та декламую вірші. Також маю базовий рівень англійської мови. Маю досвід роботи фотомоделлю, також закінчила акторський курс Валерії Ходос.